Купи стару книгу і подаруй їй нове життя. У Івано-Франківську ярмаркують вживаними книжками. Організатор акції – Центр польської культури та європейського діалогу. Продаючи старі польські книги, в такий спосіб тут вирішили зібрати кошти для придбання садово-городнього інвентаря. Він знадобиться для впорядкування старих занедбаних кладовищ, в основному польських.
Ми минулого року вже робили таку акцію, їздили по Івано-Франківській області, дивилися, розглядали, шукали, власне, цих таких забутих цвинтарів. Їх дуже багато, яких ніхто вже не відвідує. Родичі цих людей вже давним-давно не живуть. Тому це також врятуємо від забуття. Ця людина там лежить, вона там спочиває, вона чекає, щоб хоча б раз на рік хтось її на ній поприбирав і спалив свічку.
Ярмарка триває вже майже тиждень. Із представлених на початку понад 600 видань, нині значну частину книг вже розкупили. Це найрізноманітніша література, проза, поезія, дитяча книга, психологія. Ціна символічна і одна на все чтиво – 10 гривень.
Я вибрала Генріха Сенкевича, це лауреат Нобелівської премії. Хочу прочитати для того, щоб краще вивчити польську мову. Дізналася від подруги про такий заклад, де можна придбати книжку.
Ну, я не могла не скористатися такою можливістю і набути книжки в наш час за таку символічну суму, як 10 гривень. Я собі обрала, звичайно, я кинулася як сорока на розмір. Це все стосується Яна Павла II. Ну, мене просто дуже імпонує мені ця людина, тому що таких людей, напевно, вже і не знаю, якщо нам Бог дасть, ще може хоч одна народиться, це буде диво Господнє.
Ярмарка триватиме до середини серпня. Впродовж цього часу організатори проведуть також тематичні зустрічі. Артистично-творчу для дітей, літературний вечір для молоді та вечір спогадів для дорослих. У кожної із зустрічей свій підтекст. Організатори запевняють, буде незвично і цікаво. Тетяна Лугіна, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.